Ми так по порядку, щоб ви орієнтувалися. Де що? У нас корисна копалина – це сіль, але сіль в розчині, і тому завжди сіль була дорожча, ніж кам'яна. Тому що тут треба було спочатку її добути, виварити, а потім ще й висушити. Це набагато краща якість її, тому що вона чиста, без всяких домішок.
Мгм.
Все зроблено з дерева, дуже міцне, просочене сіллю, і тому можна сюди за-, закачати більше ста метрів кубічного в одну камеру і в другу камеру. Тут відбувається процес очищення розсолу. Тобто весь мул, який не розчиняється в цьому розсолі, він осідає на дно. А чистий розсіл вже подається на панви. Просто тут вище піднято, там нижче, і там внизу відкрили кран, і він туди потік. Ну, сіль – це є мінерал і має назву галіт. І, мабуть, Галичина від цього слова походить, бо всюди в Галичині, до речі, є в надрах сіль. Все багатство є внизу, в надрах, фактично. Я зараз переживала, коли нас відправляли за свій рахунок. Були такі часи. Е, ну, якось так було, знаєте, тисячу років завод працює, а тут його закривати, це, це якось нелогічно. Можна музей робити. Зараз ми стараємося, щоб без, безперервно працювати, щоб і багато видобувати. Помаленьку будемо так механізувати, щоб це все було, е, так по-сучасному, але і залишити цю старовину автентику теж залишити треба. Тому що людям дуже подобається побувати в тринадцятому столітті.
Мгм.